Південь України, Херсонщина. Земля, де наливаються сонцем медові кавуни та колосиста пшениця. Сільськогосподарський у мирному житті край нині змушений зосередитись на обороні України. Після окупації Криму на його межі з континентальною Україною адміністративний кордон з посиленим контролем.
Ми на території Каланчацького району і на під'їзді до пункту пропуску прикордонного Таївки.
Черги з вантажівок тут починаються задовго до самого пункту пропуску.
Зброя. Ми їдемо прямо і поворот направо. Шлагбаум то вже заїзд на митну територію. Ми не маємо права туди заїжджати, нас туди не пустять.
Звертаємо з центральної дороги обабіч степи. До позиції окупантів якийсь кілометр.
Слава Україні, побач, можете, от дивіться, це наша територія. Ви їдете по українській землі, не бійтеся, все добре.
З боку Криму мінне поле і триметровий протитанковий рів.
Поламали цей трактор, він з катовку, я вам секрети розкажу.
Копали херсонці, щоб стримав можливий наступ ворога.
Угробили його тут різні ґрунти, глина в основному.
Танки через такий не проїдуть.
Але завдання виконали. Це по периметру і туди до затоки, до Каркініцької. От, ми трошки побачимо. Оцей ров іде.
По той бік залишився хімічний завод «Титан». На Херсонщину вітер доносить його викиди, кажуть люди. Натомість його місцеві працівники змушені щодня перетинати кордон.
Такі, це дачі титанового заводу. Раніше вони були на території Червоночабанської і платили податки за це, в цю раду. Останні кошти поступили від титанового заводу у вересні місяці. Вони ще платили. Далі, поки воно затихло, ну я не знаю, можливо, вони й будуть розраховуватися.
Поля і по інший бік. Колись тут випасали овець, нині вони всіяні таблицями заміновано. Мирна донедавна земля перестала такою бути. Посилений контроль і захист кордону – тепер основне завдання прикордонників. Під основне місце дислокації підрозділу відділу прикордонної служби «Червоний чабан» у березні цього року віддали колишній гуртожиток, який потроху ремонтують. Тут знаходиться управління підрозділу. Самі ж військові чергують на кордоні з тимчасово окупованим Кримом. Туди дістаємось під супроводом з мигалками. По обидва боки траси кілометрові черги. Щодня близько тисячі вантажівок везуть через кордон в основному продукти і будматеріали. Контрольний пункт в'їзду-виїзду – Каланчак. Він один з трьох автомобільних на кордоні з Кримом. Крім них є ще 4 залізничних. Щодня тільки у цьому місці адміністративний кордон перетинає близько 2000 людей в обидві сторони. Проходити доводиться контроль українських та російських прикордонників.
В них вибудовані пункти пропуску європейського зразку, знаходяться, також здійснюють контроль осіб, здійснюють охорону адміністративного кордону.
Для людей з українськими паспортами на кордоні жодних перешкод, проте щодня знаходиться 2-3 десятки кримчан, які на континентальну Україну вирушають з російськими паспортами. Хоча українських у них не забирали за винятком військових, держслужбовців та правоохоронців. Тому з російськими документами сюди зась.
Ті, хто отримав паспорти російські, ми не пропускаємо через адміністративний кордон на материкову частину, тому що відповідно до Того ж закону про окуповані території, документи, видані на цій території, не є дійсними.
Журналістів просять триматись разом. Тут посилені заходи безпеки, адже країна фактично живе у стані війни, а прикордонники – перші, хто стримує ворога і виграє час для військових. Відверто противник кордон не порушує, кажуть у пункті пропуску, проте інформацію збирає регулярно.
Безпілотні апарати, ви знаєте, що вони це тільки їм погода деколи мішає, а так щонеділі вони літають. Також розвідка проводиться суміжною стороною без перетину кордону. Це за допомогою гелікоптерів. Російська сторона відстежує обстановку, звісно, з метою моніторингу, які сили і засоби ми задіюємо на нашому кордоні, на нашій ділянці.
Тут, як і загалом в Україні, сподіваються на краще, проте готуються до гіршого. За сховок прикордонникам служить бліндаж.
Здесь идет три ряда бревен, они между собой просыпаны землей, сеткой, песком, то есть рассчитано на попадание тяжелых снарядов тяжелой артиллерии. Стены отделаны камышом, да, потому что там земля, дабы люди не пачкали, могли ходить нормально.
Бліндаж обігріває буржуйка. Хлопці зізнаються, ще облаштовуються, але умовами задоволені.
В цій комнаті безпосередньо відпочивають наші хлопці. Так, отримали білизну, ковдри, є ще додаткові кожухи. Тут ви відчуваєте теж, що тепло. Тобі ж людина, яка прибула після зміни, вона має можливість нормально лягти, відпочити, набратися сил і через 2 часа чи через 3 часа вийти знову виконувати завдання по охороні державного кордону.
На одному пункті пропуску кордон охороняють хлопці з різних областей. Тут, у Каланчаку, є і тернополяни, проте ми їх на чергуванні не застали. Частина прикордонників переїхала на Херсонщину з окупованого Криму, відмовившись зрадити батьківщину. Усі вони з готовністю щодня захищають кордони від окупанта. Самі ж дякують за допомогу чиновникам та волонтерам. І просять хоча б
Як мінімум, урівняти заробітну плату нам з нашими колегами Збройних сил України.